В наявності такий Samsung A тридцять один, ціна три тисячі двісті, червоний колір, легкі такі потертості, царапки є не суттєві. Ось знизу видно, на роботу не впливають ніяк. По ободу такий гарненький стан телефону, Type-C роз'єм, роз'єм на навушники три і п'ять, по екранчику нюансів немає ніяких. Зараз покажу інформацію про цей телефончик. Так, повністю чистенький, без різних аккаунтів, без засвітів. А тридцять один, підтримка двох сім-карт, дванадцятий Android встановлений. Зараз скажу, що тут по пам'яті. чотири гігабайти оперативна і шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону. В комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Є різні варіанти телефонів. Дивіться мої відео, дорожчі, бюджетніші, дешевші. Все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.